Всім доброго дня! Я на регулярній основі показую місця, де я ночую. І сьогодні чергове таке відео, де сплять солдати Збройних сил України. Мешкаю зараз я, тільки ночую зазвичай, в закинутому адмінприміщенні. У нас тут декілька поверхів, але е, ніде немає скла, тому тут трішки протяги, з якими ми боремось. Ось моя вхід в мою кімнату. Я тут живу сам, тому що я люблю, коли свіже повітря, а свіжого повітря має тут вдосталь. Дверей немає, їх тут ніколи не було. Дуже висока стеля в мене, метрів п'ять-шість як мінімум. Далі є ось такі двері, вони теж були без коробки, без дверного полотна. Далі наступна кімната, я там не живу. Ось бачите, тут двері, я їх забив картоном, підпер, просто щоб не було протягів. Тут теж від протягів ось така штука стоїть. Рамка, набив картон і підпер старими якимись дверми. Тобто протяг тут не бігає. Ну а тепер де я, де я сплю ночами. Ось моє спальне місце. Воно, як для умов війни, шикарне. Знизу, як бачите, піддони. Далі йде картон, листи картону. Далі ватне, ватний матрас, спальник. Ну і тут трішки прохолодно, тому я зверху ще кладу ось таке одіяло. Так от закутуюсь, залажу в серединку і сплю. Сплю мені комфортно, тепло, багато свіжого повітря. Я так дуже люблю, мені дуже подобається. Що можу сказати? До морозів я тут буду ночувати і дискомфорт якось відчувати не буду. Ось перед вами ящик, така скринька. Це картонна скринька з-під курятини. Туди я складаю речі, коли роздягаюсь, сплю в футболці і трусах. Мені цілком нормально. Правда, в шапку одягаю на голову, <laughs> тому що щоб було тепло. Сюди складаю речі і пилюка не пропадає. І от ще хочу звернути увагу, от є тут картон. Зараз покажу маніпуляції з картоном. Так, беру картон і ось так його кладу. Раз, поклав і кладу другий раз. Ось так. Опа, ось так воно виглядає. Для чого я це кладу картон? Для того, щоб пилюка не осідала на, на матрас, на спальник, на одіяло і так далі, тому подібне. Щоб не перепутати місця, бачите, В буква і верх. Тобто це верхня частина. Власне, ось такі умови спартанські, але спартанцям комфорт, в принципі, не потрібен. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.